Так, мама якраз стала за воду. Дивися, скільки тобі носків. Вийди сюди, бо аж рука заболіла тримать, поки світ є. Диви, які кир...
А що це таке?
Ну, ці носки прислали <laughs> тобі, я кажу, а я їх заберу. Дивися, на джинси одівать зверху і ходить красиво, да?
Ага, конечно, конечно.
Так, це я думаю, ну я так подумала, що це мені ця кофта. А тобі, а може, оце твої носки, мамсі. Дивись, які носків, тепленьких. Ну, і тобі, і мені, і всім. Диви. Дивись, які носків. На тобі.
Ну, ще сюди.
На тобі носки. А ось оце, диви, який теплий чумендан. Ти можеш одягати навіть на цю кофту його. Оділа.
Хай Бог милий до цього.
І як буде тобі холодно, зараз я одіну.
Ну, красота. Ось все.
Ой,
А ну, разворот.
Тільки щоб не впала
Саня, не
Разворот.
бабушка.
бо я ще впаду.
Ну, кто
Красота. Красота.
СТОЯТЬ-БОЯТЬСЯ.
СТОЯТЬ-БОЯТЬСЯ.
Ой,
О, спасибо. А ну піди подивися, мам, в зеркало, тільки не впади. Дуся, ти прямо бої... забоялась бабушку, да? Та я теж забоялася. О, пішла, диви,
Ото тебе.
дихати нема.
на кофту оділа і на штани. Ти тепер як не мішка, а я не знаю.
Ой, Боже, як нечистий дух ото йшов.
Диви, який ти. Нет.
Не, класно.
Ой,
Красиво.
Класно. Вот так зимой на вулицю вийти, як сніг.
Да.
Вообще супер.
ой, представ собі, м, виходжу я на
Вообще,
А чо, в суботу виходиш мусор собирать, оділа цей но.
вулицю. Оце так виходжу на вулицю, кажу,
Ну чо, модна бабушка.
вообще красота.
що це
Чё?
Красота.
таке придумав?
Красота, да.
Не, ду, не дме, нічого не задуває.
Сейчас я тоже померяю свою. Бабушка очень красиво. Яке воно приємне, яке воно гладесеньке.
Очень красиво. І оце до тіла приємне.
Да, воно дуже хороше. От все.
Ну, так, і
Тільки не треба ховати далеко. Зараз я вам покажу.
та ти не подумала, наділа на.
Дивіться. Ой, красота, диви. Я зараз тебе зніму, мам. Дякую, ну таке воно гарне. Воно, знаєш, як ото беретики такі з ангори були жінки.
Да, да, да.
Ой, яке воно приємно, Боже. Ну, не знаю, може, це й бабушки, але я вже забрала.
Мені оте як одіяло оте. А. О, до тіла таке воно.
Да-да-да-да-да-да. Все, це вже мені, це не бабушки, це мені.
Ага, дуже гарно.
От так. Яка красота. От така красота. Це, це тако на виход, а в город, це не то, що там десь по гриби чи на рибалку, це шкода. На рибалку те, що в мене є.
Так.
Ну, я ж кажу, що, мабуть, подумала ти, що в мене нема чого одягати. Ні, я просто одягаю те Дімине, бо мені воно просто близьке до цього.
Ой,
Дякую велике, красота. Просто красота.
дякую, дякую.
Короче, короче, одіті два тіліпузика, як вона тебе нюхаємо.
Ну,
Що ти таке, бабуська чи не бабуська?
що таке? То ти, то ти можеш і заплутатися.
А, це от розстігнулося, да?
Ні, то я порицала.
А, розстігнула, да? Ну, все, складай, бабушка, свої носки.
Угу.
І головне, що ще її на пляж этот.
А що то розове?
То не розове, то на пляж полотенце. Я не знаю, чого, зачем вона прислала. Ми ж на пляж так їздимо тільки з цим. Я зараз розверну, покажу.
Верно.
Напиши мені, це, це що, скатерть чи для пляжа?
Для пляжу.
Color Home.
У Людки, у Людки перед порогом отаке висить.
Home. Та ні, це воно кругле.
Кругле, як зонтик висить у неї.
Воно кругле, дивіться, бачите? Диви.
Воно було розділо.
Апельсинова така долька. Ну, коротше, хто на що гаразд?
Це на, це, навірно, Дусі.
Ні.
Ні.
А може, Дусі? А може, Дусі це правда? Дусь, це тобі чи ні? Боже, коротше, посилка загадка. Ну, це таке, ну, носка.
Ну, жал таке, що як нацепляється.
А воно світле не видно. А ну застили, може, це правда Дусі буде.
Це Дусіна.
Дуся, не?
Угу.
Коротше, ми не знаємо, для чого це должно бути, але ми вже оприділили, що це буде дивики долька апельсина Дусі. Скатерки у нас є, а для Дусі оце буде гарне таке. Дуська, ну пригни, Дусь. Дуся, а ну залазь. Залазь в кроватку. Дусюнь, в кроватку залазь, подивися, яке.
Що?
Наверно, точно Дуся, тому що це для пляжа.
І воно нічого не.
Ми на пляжі не сидимо. В нас лежить як пляжниця хто? Дуся.
А що то таке було?
Дуська, а ну лягай. То бумажка впала. Давай, Дуся, а ну залазь. Дуся, давай, кара, давай, давай, давай. Ось так. Вот это красота! Вот это красота! Я думаю, Дуся, це тобі буде.
Да.
Ну, ну, нам подарили, значить, ми самі розпоряджаємося, хто буде на ньому спати.
Воно видно, воно, воно видно і ето, таке, що під неї, що воно не підкручується.
Дуся буде на ньому спати. Який апельсин.
А ну поліз, а ну поліз, поліз.
Ой, красиве. Полізь, лізь у эту люлечку. М-м, красота. Все, красота. Все, дякую велике.
Ну, яка жінка.
Нос, ото, бабушка, поки ті всі носки не, не, не зносиш, живи.
Боже, ж, ж, Боже, ось дякую.
Там іще ж.
Як її отчество?
Раз, два, три. Це інкогніто, нельзя казати, як її.
Та он,
Вона не хоче, щоб її називали.
а, а, е,
Не хоче, щоб називали. Вона і ім'я, і нічого не, не хоче, щоб називали.
а ім'я? Да.
Да, це просто на Новий год подарки.
Дякуємо. Дякую, дякую.
<laughs> Бабушка кланяється. Ой, спасибо.
Дякую. Ой, Боже.
Дуже велике дякую. Сказати, ой, аерогриль прислали, ух ти, ото да. А я кажу, кофта, дякую, кофта. Як штучне хутро, просто штучне хутро. Пантера, Алла Пантера. Дуся, диви, яка пантела, диви, яка пантела. Давай, понюхай пантелу. От так, дякую. Я думаю, це точно Дуськи. Да, Дусь?
А що ж воно?
Всім подарунки, всім.
Скільки?
Всім моя зайка подарунки прислала.